Місто Миколаїв для мене це чарівне місто з чудовими людьми.
Ой, я його люблю з самого дитинства. Я тут виросла, я тут родилася. Заміж вийшла, ну, напевно, і помру тут.
Красиве.
У нас повсюди вода, у нас стільки гарних місць. Не знаю, мені подобається наше місто.
У нас город красивый, только грязный, потому что жители мусорят, проходят мимо урн.
Мені дуже подобається Миколаїв. Він дуже гарний, мальовничий, але інколи не вистачає якихось таких затишних свят, так сказати, сімейних.
Воно у нас стійке. Я немногослівна. Я дуже люблю наше місто, нікуди звідси не виїжджала.
Гарне місце є, де походити, є дуже багато чудових місць.
Тут дуже багато каштанів, це дуже гарно. Місто привітне, воно таке сильне, я б сказала. Воно все витримало, всі ці випробування.
Я вважаю, що це місто насправді дуже перспективне, що якщо над ним попрацювати, воно може стати дуже гарним туристичним містом, дуже цікавим, гарним, зручним.
У нас гарний город. Ми його дуже любимо.
Мені подобається, що раніше тут завжди були паради на День міста або День Європи, неважно. Мені дуже подобалось. Я участвувала там теж. От якби зараз теж було б здорово.